Усім привіт, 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 привіт. Сьогодні в мене суперсерйозна гра про зомбі в супернесерйозній манері. <laughs> Добре, нам лікар, той, який сидить там в безпеці відносній, сказав, що ми маємо йти в небезпеку і рятувати його. Десь хтось ломиться, цей встає. Встає, підходить, 1, 2, 3, 4. Супер. Розробники гри точно знали, що вони роблять. Через те, що коли ти відстрілюєш цією зброєю, яка від самого початку гри в тебе є, і ти стріляєш, а він іде. Ти стріляєш, а він іде. Це просто прекрасно. Я не знаю, це неповторне відчуття. Опа, тут можна дивитися в шухляди, серйозно? А я не заглядав. А раптом там були аптечки, а я їх не бачив. Шкода. Так, добре. Граната! Нічого собі! От уявіть собі, працюєш ти з кимось в офісі, а в нього граната лежить в столі. Жесть. Я ти дам по мені бити. Ой! Так, хвилиночку. Опа, і набойчики є. Це я просто тупив, серйозно? А мені так не хватало набоїв, а це їх можна шаритися і шукати по всіх цих. По всіх ящиках. А я в ящики не заглядав. Серйозно? Опа, ось і в мене є тепер ключ-карта. Значить, тепер я зможу піти. Ти звідки тут взявся? Я ж... Та ти шо? Що це було? Як він стільки мені дамагу прострочив просто тупо зразу? Ну come on, ну це ж несправедливо по відношенню до мене. Він мене збив з ніг і просто 3 рази продамажив. Не 3 рази, 2 рази. Але ну це все рівно якось нечесно, супер нечесно, ультра нечесно. Я відчуваю суперську несправедливість. Але головний герой, типу, теж. Ну, як, йому ж важко. Йому важко, і він теж в дуже складних умовах.
Ці аптечки, які нічого не дають. Добре, односторонні двері. О, що, все? Це був цілий рівень? Come on. Щось я не вірю. Добренько, значить, наступний рівень — це рівень підвал. Стрьомна музика. Лови. Братва, ну щось вас якось трохи багато. О-хо-хо, тікай, тікай, тікай. <laughs> А толку? Нормально. Оце взагалі економна вийшла бійка. О, глок! Прекрасний пістолет. Так, чекайте, тут вентиляція, я можу, типу, влізти в вентиляцію. Цікаво, куди я вилізу. Аптечки! Є! Так. Шевелиться. Прикинь. Не шевелись! Перестань! Перестань шевелитись! Годі! Все, вгаманив його. А ти що? Ну добре, чувак щось лежить, нічого йому нема походу. Вгомонись! Не хватало мені ще, щоб ви звідти повилазили з тих мішків. Серйозно? Дуже добре. Якийсь такий звук був дивний. А де глок? Хочу глоком спробувати. О! 1, 2, 3, 4, 5. 5 пострілів. Добре, 5 пострілів на одного. Це, до речі, непогано. Бо він стріляє дуже швидко. Лопата. Ви що? Прикалуєтесь чи що? Ага. Ага. Треба так, щоб якраз в лоб влучити. Не аби куди, а саме в лоб. Тобто вони двері ці винести не можуть, зате вони з легкістю виносять стіни. Який стрьомний склад. Так, а що тут далі? Нічого немає, нічого немає, добре.
Опять щось гарчить. Опять тут гарчун є. І тріскун. Ну, мінус тріскун це норм. Тут знов щось виє. Що сталося? Ага. А там знов щось вило. Мені вкрай цікаво, що це виє. Так, добре, якщо вони один на один, то вони мені, типу, не дуже страшні. Мені, до речі, ще, здається, аномальні не попадалися, так? Тут в цій грі є аномальні зомбі. Ай-яй-яй! В грі є аномальні зомбі, які можуть... Окей. Добре, о, я можу відкрити діда. Того чувака. <laughs> Жах. Так, окей. Просто за спиною падає. Аномальні, вони вибухають. <laughs> Окей, все рівно живий лишився. Труба. Оце, до речі, труба паршива зброя. Ні-ні-ні. Нема нічого кращого, ніякої кращої ближнього бою, ніж сокира. Серйозно. Ні, ну якби в грі був би меч, то точно кращого за меча нічого не було б. А ще кращий за меч може бути тільки джедайський меч. Чому розвалюється будівля? Що сталося? Так, тріскуна краще тако покарати зразу. Тріскуни небезпечні. Ці, що особливо повзають на чотирьох. Чому небезпечні? Через те, що він одразу може дуже багато продамажити і з ніг збиває. Промахнувся. Йому вже хтось влучав в голову. Ну come on, це нечесно. Так, де там? Є тріскун.
Так. Так, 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 так. Так, military чувак. А! Добре. Перезаряджаємося. Зараз вони попробують відкрити двері по-любому. Не пробують? Так, тріскуна треба зразу наказати. Military наказаний. Тріскун наказаний, все нормально. Фух, стрьомні. Так, добре. Що це гуде? Холодильничок? Condition? Так їй вже байдуже, чи в неї є condition. Добре, заходимо. Тут горить. О, тріскун, тріскун повзе. Тріскун вам не полоскун. Добре, максимум хпшок. Я сюди зайшов, так? Окей. Будівля потихеньку, помаленьку розвалюється. О, він лікаря прийшов рятувати, так?
The whole hospital was burning down. I needed to grab the doctor and get out of there.
Лікарня палає, розвалюється, і тепер треба забрати лікаря і тікати звідси. А, ну лікарю, ну блін. Йопересте. О, ти аномальний перший. Чому аномальний він? Бо він зброєю користується. Так, блок. Все добре, наказали, супер. Я пам'ятаю цю образу в грі. Через те. Дивіться, вибухає, нічого собі.
Explosions rocked the hospital. No time to think. I just had to save myself.
Окей, глок в руках. Серйозно? Це через те, що я глоком його виніс, він з глоком вийшов. Вау! Оце увага до деталей. Так, добре, мені треба тікати. Мені зараз якраз не битися треба. А тікать. Дивіться, до речі, оп, можу собі сокиру оновити. Ай-яй-яй. Так, в мене зараз пріоритетно саме втеча. Йо, дивіться, який стрьомний. Тріскун. Мінус тріскун. Цей теж стрьомний, але не мінус. О, тепер мінус. Nice. Перезаряджайся. Так, немає. Нема аптечок, немає набоїв. Так, там вже один засмажився. Дим, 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 фу-фу-фу. Взагалі, в таких умовах, коли є якийсь вогонь, то для того, щоб звідти виходити, потрібно завжди собі хоча б вологу пов'язку довкола лиця робити. Чому? Через те, що Є певні ризики, які це допомагає уникнути. Скажімо, розпечених тяжких частинок в легенях. Так, добренько, глок. Глок можна перезарядити. Прям рівно одна обойма. Бляха, він палає, серйозно. Оце то гарячий хлопець. Так, що тут у нас? Ви серйозно? Вони мені не треба. Мені б набоїв. А, ні, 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 ні. Сказав, що не треба, а раптом. Не люблю вас, тріскунів. Дивіться, аптечок скільки, але мені б зброю. Так, ця підлога мене не викликає довіри. Воно так виглядає, ніби воно має провалитися. Що, я вбився чи що? А, типу я провалився на нижній рівень, і тепер мені звідси треба тікати. А, я поняв, це було заскриптовано. Годі давати мені ці труби і всякі штуки. Я не хочу випадково викинути мою улюблену сокиру. Опа, тріскун іде. А! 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 Твою ж, який ти страшний! Фух. Ви бачите, скільки тріскунів вилізло? Ще якийсь один кричить. Шумить такий, шипить. Це ось цей зомбі кричить. Дивіться, який... Замовкни! Що це таке за фігня була? Ой, добре, давайте послухаємо радіо.
It looks as if the fires in the West End have finally burned themselves out. This should come as a relief to anyone still in the area.
А, дякую всім, хто сказав мені будь здоров.
In other good news, the power is back on in much of the state. The good people at Minden Nuclear Plant were able to get Reactor B back online earlier today. We owe these professionals our gratitude for keeping the grid up during these trying times.
Окей, кажуть, що все ще там пожежі, все. І Так, добре, тут тупік, я так розумію. Я сподіваюся, що там є щось таке потаємне, потрібне мені. Так, тож, в нас треба шукати аптечку собі. Я заспавнився саме, так? Ось аптечки, дивіться. Супер. Не зарікайся, що тобі щось не треба, от раз і знадобилося. Так, окей, треба користуватися гвинтівкою. Точніше, цією, не знаю, як назвати, карабіном. Через те, що врешті зброї вже набоїв дуже мало. Це що, тріскун? Так, окей, в мене є звичайні зомбі, тріскуни, аномальні. Ще є шипун. Отого, який кричав, назвемо шипуном. Шептун. <laughs> Добренько. Так, ще тріскун. Добре. Я радий, що він проігнорував мою присутність. Набої. Ай-яй-яй. Я не дуже хочу назад вертатися там, щоб аптечку взяти. Сподіваюсь, зараз буде аптечка. Отут, можливо, під сходами. Тріскун. Промазав. Окей, супер. Тріскуна наказали. Так. Проти тріскунів сокири не діють. Окей, ще проти одного зомбі в мене в цьому пістолеті є набоїв. Ай-яй-яй, виходь, виходь. Це що таке? Це аптечка? Супер. Набої. Ай-яй-яй, ну як так зачепив? Ну, чому? Чому я почав атаку раніше за тебе, але ти встиг мене вдарити до того, як я вдарив тебе? Нечесно. Так, окей, стрьомні. Револьвер. Супер. Опа. Опа, ні. Опа, добренько. І здавалося б, що це все ж нормальні люди. До цього були звичайні собі такі прості люди. Трохи лікарі, трохи пацієнти. Так, цього полум'яний хлопчина, походу, мене трошки вжарив.
Як, куди? Куди? В яку сторону? Що це тут? Набої. Nice. Прекрасні набої, люблю цю зброю. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Супер. Прекрасно. Ключка для гольфу? Ні, мені точно вона не треба. Так, відкривай. Ха! Ха! Все, врятувалися. Ха-ха-ха-ха. Nice, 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 nice. Так, втік.
I made it out of the hospital, but I still wasn't safe.
Що там?
There was a police station nearby. I figured I could get me some serious firepower there.
Угу. Так, каже, що можна зброю підібрати на станції поліції. Поруч, неподалік. Ну що ж, на станцію поліції сходимо наступного разу. Зараз мені досить. <laughs> Дякую за увагу, дякую за перегляд, за коментарі, за подобайки, за те, що ви чудові люди. Дякую вам сердечно, усім бажаю максимально щасливого життя і до зустрічі в наступних видах. Бувайте!